Доброго вам здоров'я, шановні! 5 січня, неділя, передсвято Водохреща або Голодна кутя. Наші предки напередодні Водохреща збирали сніг, який потім використовували для лікування різних недуг, оніміння ніг, головного болю та корчів. Сьогодні, 5 січня, вважається пісним днем. Останній святвечір, який ми сьогодні з вами проходимо і проводимо, мав в нашого українського народу кілька назв: Водяна вілія, Голодна кутя або Водяна вилія. За повір'ям, ця подія перед водохрещем була важливою і вважалася значущою на весь рік. Цього дня святкування розпочиналося з водосвяття в церкві, після якого свяченою водою кропили оселю, двір та худобу, щоб захистити її на наступний рік. Тобто водосвяття проводили як 5 січня, так і 6 січня зранку. На Закарпатті жінки замішували борошно в свяченій воді, щоб наносити хрести на дверях та одвірках. Це мало відлякувати нечисту силу та захищати оселю. Дівчата збирали букові тріски на подвір'ї, примовляючи «самі букові, самі букові», щоб в лісі добре росли гриби. Таке було повір'я. Ввечері юнкам обов'язково треба було трішечки попрясти. Казали про це таке. Повісмо, щоб баби не плювали на куделю, тобто не оскверняли їхньої праці лихими говірками. Мешканці лісових та гірських районів намагалися в цей день не згадувати вовків, котрі можуть напасти на отару. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, дуже багато справжніх стародавніх вірувань, звичаїв, обрядів. Все, що стосується дня сьогоднішнього святвечора перед водохрещем. Я розкажу обов'язково вам, що сьогодні треба зробити. Ще розповім, що сьогодні не можна робити, бо дійсно на цей день дуже багато обрядів збереглося в етнографічних джерелах. І взагалі це таке дуже велике свято вважається на початку року, Водохреще, і переддень Водохреща так само вважається дуже великим святом. Тому, будь ласочка, щоб все це дізнатися, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі. А ще діліться цим відео і робіть підписочку на канал, якщо ще досі не підписані на цей канал. Щодня ми тут з вами дізнаємося про традиції наших пращурів. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам, всім святим заступникам цього дня за цей чудовий день, за 5 січня 2025 року. Слава Україні! І я починаю. Сьогодні Православна Церква вшановує святого єпископа Феопемпта та чарівника Феону, які постраждали за віру в 303 році в Нікомідії.
Святий Феопемпт, єпископ Нікомідії, відмовився поклонитися ідолу Аполлона, за що був підданий страшним випробуванням. Його кинули в розпечену піч, але силою Божою він залишився неушкодженим. Навіть після 22 днів голоду та спраги святий був збережений Божою волею. Діоклетіан закликав чарівника Феону, аби той спробував зруйнувати чари святого, запропонувавши йому прийняти отруту. Однак Феопемпт пережив випробування, і це привело Феону до віри в Христа. Святий єпископ охрестив його з іменем Сінесій. Також сьогодні церква згадує святого пророка Михея, сучасника пророка Іллі. Він передбачив загибель царя Ахава, за що був ув'язнений, але звільнений після смерті царя. Пророк Михей прийняв мученицьку кінчину у IX столітті до Різдва Христового. Також серед тих, кого згадує сьогодні церква, преподобна Синклітикія, яка народилася в Олександрії в заможній родині. Відмовившись від шлюбу, вона присвятила себе молитві, посту та служінню Богові. Після смерті батьків роздала майно нужденним, а разом з її сліпою сестрою оселилася в гробниці. Завдяки її подвигам навколо неї зібралося багато жінок, які шукали духовного наставництва. Сінклітикія упокоїлася близько 350 року, проживши 83 роки. Наші пращури вірили, що перед водохрещем опівночі вода в річках починає хвилюватися. Дехто з відважних любителів незвіданого вирушав до річки, аби побачити це явище, хоча ріки в цей час зазвичай вкриті льодом, і що відбувається під кригою, залишалося загадкою. Проте вірилося, що вода, набрана вночі перед водохрещем, вважається цілющою. Її зберігали за образами як оберіг на випадок поранень або важких хвороб. За кілька день до свята парубки, а пізніше господарі, готували спеціальну ополонку на річці, випилювали з льоду великий хрест, встановлювали його над ополонкою і фарбували буряковим квасом, щоб він набув червоного кольору. Поруч з хрестом споруджували престол із льоду, який прикрашали аркою з ялинкових чи соснових гілок, утворюючи символічні царські врата. Йорданські обряди починаються з малого водосвяття, яке проводять напередодні Водохреща, перед другим святим вечором 5 січня. Освячення води зазвичай відбувається в церкві або біля входу до неї, поруч із хрестом. В селі Побужани, це Львівщина, вважається, що вода, освячена перед другим святим вечором, має більшу силу, ніж богоявленська, і не псується, скільки б часу не стояла. Повернувшись додому, господар набирає освяченої води в миску і разом із членом родини окроплює житло.
Під час цього помічник кусає хліб або калач, клеїть паперові хрестики на шибки вікон і ставить солом'яний хрест у кутю. Після освячення оселі окроплюють господарські будівлі, двір і на дверях, одвірках та воротах залишають хрестики. В місті Глиняни, Золочівський район, є традиція повертати сусідам позичені до вечора 5 січня речі, а також миритися з тими, з ким були сварки. В галичан зберігся звичай приносити свячену воду і вечерю самотнім людям і хрещеним батькам. Напередодні Водохреща відзначають другий святвечір або голодну кутю. Назва «голодна кутя» пояснюється тим, що всі домочадці мали залишатися голодними до самого-самого вечора, щоб лихі сили не наближалися до господарства. Звичаї цієї вечері подібні до першого святвечора, але акцент робиться на скроплення оселі свяченою водою, вигнання злих сил і закликання добробуту. На цей вечір галичани дотримуються посту, п'ють лише ранкову освячену воду і перед трапезою моляться. Господар перед вечерею кладе ложку куті на поріг і запрошує мороз прийти її з'їсти. Наші предки також могли звертатися до злих сил із закликом «Не дамо вам святої вечері, будьте голодні та неприкаяні». Меню голодної куті зазвичай складається з 12 пісних страв, подібно до святвечора, хоча в деяких місцевостях їх може бути 9 або навіть 7. Основні страви такі – кутя, узвар, страви з капусти, грибів, вареники з різними начинками, пампушки та кисиль із сухофруктів. Також в Йорданську ніч у Східній Галичині передбачали долю родини. В селі Єлиховичі після вечері всі ложки складали в миску, зверху клали хліб, а вночі дивилися, чия ложка рухалася або переверталася, того вважали приреченим на смерть цього року. Після вечері співали щедрівки, а господар міг підкидати ложку куті до стелі, що залишалася незабіленою аж до Великодня. В ніч на Водохреще в тих регіонах, де не було прийнято виносити дідуха на Василя, виносили його сьогодні. До Водохреща або до Василя дідух перебуває в хаті, зазвичай на покуті, де він символізує присутність предків, які оберігають родину. Впродовж святкових тижнів господарі щовечора запрошують душі своїх пращурів на трапезу, залишаючи їжу на ніч на столі. Це час єднання з предками, коли духи родоводу, як вважалося, надають допомогу та підтримку. На Водохреще духи предків начебто полишають сім'ю і повертаються у свій світ. Одну частину дідуха, що символізує відродження предків, спалюють на дворі. Вогонь із дідуха мав оберігати родину від нещасть та злих сил протягом наступного року, а також очищати від всього непотрібного та негативного, що накопичилося за попередній рік.
З іншої частини дідуха роблять перевесла – обрядові зв'язки з колосся чи стебел. Цими перевеслами перев'язують фруктові дерева в саду. Такий обряд мав сприяти родючості саду і забезпечувати добрий врожай в наступному сезоні. Цей звичай також символізує надію на щедрий рік для родини та господарства. На Поліссі та Черкащині дідух використовували для оберегу тепла в домі. Замість снопа дідух міг бути мотузкою, виплетеною з житнього куля, якою обв'язували двері, щоб тепло не виходило з хати. На Покутті напередодні водохрещ робили із соломи витіюваті хрестики. Їх чіпляли біля вікон, обіч віконних рам та дверей. Вони виконували роль оберігачів од нечистої сили, котра в дні свят вважалася особливо небезпечною. В місцевостях понад Дніпром, як і по всій Україні, так само після того, як отримували наші пращури свячену воду, вони нею окроплювали все господарство. Тут тільки треба зазначити, чим саме кропили наші пращури в цій місцевості. Значить, кропило було зроблено із сухих васильків. А дитина, яка йшла, потім хрестики малювала по місцях, де було окроплене, вона йшла із крейдою, і в хаті ця дитина хрестики малювала на дверях, вікнах, столі, скрині, навіть на посуді. А в господарстві крестики з'являлися не лише на будівлях, а й на хліборобському знарядді, на плугах, боронах, сівалках, косах і граблях. Особливу увагу приділяли худобі. Корови, воли, вівці та коні теж освячувалися водою. Проте свиней і курей не кропили. Щодо пирога, який їла дитина, так само, яка йшла за господарем, котрий кропив господарство. Тут звичаї відрізнялися трішечки. В деяких місцевостях дитина, яка малювала хрести, мала відкусити маленький шматочок пирога після кожного хреста. А в інших випадках пиріг лише обносили, а після завершення свячення вся родина ділила його за столом, промовляючи «Дай Боже всього доброго нам і дітям нашим». Йорданської ночі молодь займалася ворожінням. Донині зберігся звичай в деяких селах, за яким дівчата складають в 4 рази 3 рушники та 3 скатертини, після чого вішають їх в такому вигляді на жертку. Якщо складене не впаде, то вважається, що рік буде щасливим. Є ще інше ворожіння. Тут треба зробити так, щоб дівчата за певний час набрали оберемок дров. І від форми останнього поліна залежить передбачення. Гладке означає, що майбутній чоловік буде лисим. Покручене означає, що буде хворим, а якщо це поліно буде з корою, значить багатим буде чоловік. Дівчата також виходили за ворота, ворожили на першого зустрічного. Якщо зустрічався старий, це вважалося поганим знаком. Молодий означав швидке заміжжя, а жінка, що ще рік залишатися їй неодруженою цій дівчині. Часто питали ім'я перехожого, щоб дізнатися ім'я майбутнього нареченого. Що не можна робити на водяну вілію?
Наші пращури вважали, що не можна ні в якому разі від Різдва до самого Водохреща плести постоли, бо казали, що сміття, яке лишиться в хаті по цій справі, зійде бур'янами на льоні. Сьогодні не можна їсти до вечірньої зорі. Віруючі постують весь день. Звісно, я нагадую вам, шановні глядачі, що подібного роду заборони вони стосуються лише людей здорових, вагітним, хворим і малим дітям постувати не обов'язково і навіть це може нашкодити. Сьогодні заборонено, згідно з українськими традиціями, голосно кликати курей, бо це може спричинити невдачу в господарстві. Наші пращури і прабабці вірили, що сусідка може зачарувати яйця, якщо так зробити. На святий вечір належало скликати курей не інакше, як ко-ко-ко, тому що вони не будуть квокати, якщо так не зробити. Сьогодні не можна кропити свиней та курей свяченою водою, на відміну від іншої худоби, яку якраз треба покропити. Також не можна голосно кликати свиней, коли кличеш їх до годівниці, інакше свиней з'їсть вовк. В деяких регіонах України намагалися перед водною вілією, перед тим як сісти за стіл, покласти на стіл всі святкові страви. Бо коли всі вже сіли, то за стола вставати не можна. А ще вірили, якщо так зробити, то літом не буде хотітися на жнивах води лишній раз. Під час вечері можна пити лише узвар, а від стола до порога, де він стояв, належало йти замруженим. Сьогодні, 5 січня, маємо, звісно, іменинників. І іменини сьогодні справляють люди з наступними іменами: Григорій, Йосип, Матвій, Роман, Сергій, Євгенія. Ім'я Євгенія має грецьке походження і означає шляхетна, благородна. Воно є жіночою формою імені Євгента, поширене в багатьох культурах, асоціюючись із витонченістю, м'якістю та благородством. Євгенія зазвичай вирізняється впевненістю в собі, наполегливістю та доброзичливістю. Вона має здатність глибоко співпереживати, вміє слухати та підтримувати, що робить її прекрасним другом і порадником. Попри свою доброту, Євгенія демонструє твердість і рішучість в досягненні своїх цілей. Вона часто відзначається інтелектом, має схильність до творчості та вміння знаходити нестандартні рішення в складних ситуаціях. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я нагадую, що сьогодні і завтра ми з вами вже будемо проводжати душі наших предків, наших пращурів, які до нас приходили на свята. Вони прийшли на перший святвечір. І весь цей час, всі ці 12 днів, 12 свят, вони були десь поруч із нами і дивилися, як ми з вами живемо і як ми шануємо стародавні традиції. Але на Водохреще всі душі повертаються в засвіти, повертаються у вирій або у рай.
Тому маємо їх гідно провести. І сьогодні, і завтра я буду так само про це розповідати тут на цьому каналі, де я щодня розказую, яке сьогодні свято і що не можна робити. Ну, це вже не секрет, що завтра буде Водохреще, тому обов'язково повертайтесь на цей канал, бо буде дуже цікаве відео, прям дуже-дуже цікаве, я стільки всього цікавого для вас підібрала. Я нагадаю, що всі ці відомості, які я вам розповіла, це все не новоділ якийсь, це все справжні стародавні українські традиції і звичаї. І джерела тут наукові, це книжки, це наукові праці, це наукові статті різних поважних вчених етнографів. Тому цій інформації можна довіряти, і в такому об'ємі ви цю інформацію ніде в інтернеті точно не знайдете, і в Ютубі так само не знайдете. Бо я тут намагаюся щось справжнє привнести <laughs> в цей інфопростір, щоб було що залишити прийдешнім поколінням, щоб не забули наші традиції, ми самі і наші потомки. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Будьте здорові! Слава Україні! І обов'язково повертайтеся на цей канал завтра. До побачення!